Чергу хочу подякувати за запрошення, тому що такі проекти і такі заходи – це є найкращим, найефективнішим приводом показати можливість дієвої взаємодії між тими, хто надає послуги, між тими, хто їх потребує, і між тими, хто це має координувати <laughs> від імені держави, да, чи за дорученням держави. Також одразу хочу озвучити своє ставлення до проекту. На мою думку, знову ж таки, проекти такого плану є дуже ефективними і дуже корисними не з точки зору, не тільки з точки зору того, що вони приносять конкретний результат. Тут дуже важливим є це, що проект ініційований громадськістю, проект концентрує фахівців, і це дуже такий ілюстративний спосіб показати потенціал нашої нації до самоорганізації, до самозабезпечення. І стратегічно, на мою точку зору, це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що ми маємо змінити архітектуру державного управління і в сфері охорони здоров'я в цілому, і в сфері реабілітації, зокрема, тому що якщо, як це було за часів Радянського Союзу, коли фахівці в цій сфері йдуть до органів державної влади і далі продукують накази, які є обов'язковими для всіх, ми розуміємо, що в сучасному світі ефективною є модель така, коли фахівці, власне, формують систему стандартів, фахівці формують вимоги до тих, хто має надавати ці послуги. А функція органів державної влади – забезпечити це, надати цьому офіційний статус. Щодо взагалі питань психологічної реабілітації. Сфера психологічних послуг, вона є новою для України з точки зору державного управління. В цьому, в цьому є її плюс і в цьому є її мінус. Плюс появився в тому, що коли виникла потреба, фахівці змогли самоорганізуватися і, по суті, сформувалася потужна спільнота волонтерів, які є, по суті, самоорганізованими спеціалістами, які почали надавати ту допомогу, яка потрібна тим, хто її потребує. Мінус. Сучасна, скажімо так, система державного управління станом на той момент, да, коли ми говоримо про другу половину чотирнадцятого року і п'ятнадцятий, об'єктивно була не адаптована, не пристосована для того, щоб надавати фаховий і оперативний державний менеджмент в цій сфері. Внаслідок цього ми станом на зараз маємо ситуацію, коли в нас фахівці, які надають послуги окремо, державні кошти окремо. Ми визнаємо цю проблему, ми розуміємо, що тут треба працювати.
Якщо говорити про цифри, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року за програмою психологічної реабілітації отримали допомогу чотири тисячі вісімсот учасників антитерористичної операції. Але ми дуже чітко визнаємо, що кількісні показники – це є абсолютно недостатній показник, тому що одне діло кількість, а друге діло якість наданих послуг. І от саме в цій складовій ми опираємося в той проб-, в той аспект, з якого я почала. Тобто має на рівні держави бути сформована цілісна, по суті, ми говоримо про те, що має бути сформована галузь реабілітаційних послуг. Ми говоримо про те, що е, психологічна допомога, треба визнати, що це, ну, якби ми розуміємо, що це допомога, але де-факто це є послуги, психологічні послуги, в тому числі послуги психологічної реабілітації. Ми розуміємо, що коли ми говоримо про психологічну реабілітацію учасників АТО, не менш важливо, скажімо так, в великій кількості випадків психологічна реабілітація є недієвою чи неефективною від, без належної психотерапії. Тобто ми говоримо про е, сферу е, психологічних послуг, які мають бути надані деяким категоріям населення, до яких в першу чергу належать учасники АТО, е, за державний кошт. І, відповідно, одним із е, найнагальніших і дуже відповідальних завдань, які на сьогодні стоїть перед державою в цілому і, відповідно, перед Міністерством соціальної політики і перед управлінням у справах ветеранів і учасників АТО як підрозділом, який бере на себе відповідальність за напрацювання рішень і контроль за їх реалізацію, є саме формування системи, системи надання психологічних послуг і контроль за їх якістю. Така система не буде дієвою, якщо до її формування, до її функціонування не будуть залучені фахівці, які надають ці послуги, і якщо не буде дуже ефективного фідбеку, да, зворотнього контролю від отримувачів цих послуг. В даному випадку, безумовно, ми в першу чергу говоримо про учасників АТО. І ще раз хочу наголосити на тому, що проекти, подібні до такого, про який ми сьогодні говоримо, на наш погляд, є дуже важливим, дуже ефективним внеском формування системи надання психологічних послуг, ефективної цієї системи в державі.